Зараз на нашому курсі «Мова сьогодення» ми розберемо, хто такий ветеран. За сталою думкою нашого суспільства, ветераном є дідусь або бабуся часів Другої світової війни. Проте в сьогоднішніх реаліях ветераном може бути хіпстер з Подолу, або пані 25 років, яка вигулює коргі, або ж чоловік з селища Покровське Полтавської області, який взяв до рук зброю і пішов на захист нашої країни. Про це буду розповідати вам я, Бабир Владислав, член сім'ї військовослужбовця та госпітальєр. Тож, починаємо. Загальний образ – ветеран, ветеранка війни. Далі ветерани. Особи, які брали участь у бойових діях заради захисту батьківщини або були учасниками в бойових діях на території інших держав. Вони можуть бути різного віку, статі, походження, але їх об'єднує спільний досвід служби. До ветеранів війни належать учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни. Демографічні характеристики. Згідно з дослідженнями Українського ветеранського фонду від липня-серпня 2022 року віковий розподіл є наступним. Ветерани російсько-української війни – це переважно молоді та вмотивовані особи з можливістю вчитись, розвивати власну справу, будувати сім'ї. 22%, тобто 1 п'ята від кількості ветеранів російсько-української війни – це молодь віком від 19 до 30 років. Найбільше у відсотковому співвідношенні представників вікової групи 31-40 років, їх частка 34,5%, та представників вікової групи 41-50, їх частка 31%. Найменша частка 1,5% відноситься до вікової категорії 61 рік плюс. Розподіл за статтю. Більшість захисників України та осіб зі статусом ветерана російсько-української війни – це чоловіки. Поряд з тим, загальна кількість жінок, які працюють та служать у Збройних силах України станом на 2024 рік, становить понад 62 тисячі осіб. Можемо припустити, що й надалі кількість жінок серед захисників України та ветеранів російсько-української війни лише зростатиме. Відтак йдеться про необхідність застосовувати гендерно орієнтовані підходи при формуванні державної політики соціального захисту ветеранів російсько-української війни. Підґрунтям для цього можуть стати подальші дослідження забезпечення потреб ветеранів як чоловіків, так і жінок. Етнічна приналежність. Етнічна приналежність – це ідентифікація через мову, релігію, колективну історію, національне походження або інші культурні особливості.
Серед захисників та ветеранів зустрічаються люди з різною етнічною приналежністю. Головні чинники, що їх об'єднують, це військовий досвід та бажання захистити свою країну. Професійний досвід плюс освіта і навички. На даному етапі війни в Збройних силах України є громадяни, які раніше не мали воєнного досвіду. Тож, опинившись у війську, вони проходять навчання та злагодження. Військова служба – це не лише вибір та обов'язок, а й значний професійний досвід. Важливим моментом роботи є управління командою та робота в ній, бо саме злагодженість є перевагою у всіх робочих процесах, а на війні злагодженість – це вчасні та чіткі поставлені задачі. Їхнє виконання – це врятовані життя. Навколо ветеранів з'являється дуже багато стереотипів, міфів, здогадок, тож давайте ще раз спробуємо розставити всі крапки. Хибні уявлення. Усі учасники бойових дій мають лише свою усталену думку та говорять про минулий досвід. Вони не вміють діяти по встановленим правилам та тяжкі в побудові комунікації. Реальність. Знання та навички, здобуті під час військової служби, надали ветеранам універсального досвіду в комунікації та взаємодії з різними верствами населення. Ветерани швидко адаптуються до нових умов та людей, знаходять шляхи вирішення поставлених задач. Хибні уявлення. Всі ветерани мають ПТСР. Реальність. У більшості ветеранів після пережитого стресу не розвивається посттравматичний стресовий розлад, скорочено ПТСР. Це індивідуальна історія кожної людини. Все залежить від її психічного та фізичного здоров'я. Що таке бойовий досвід і його наслідки, та як він імплементований у цивільне життя ветерана? Бойовий досвід – стійкі, практичні знання і навички, набуті командними кадрами, штабами і військами, силами у ході бойових дій. Накопичується і закріплюється у бойовій обстановці. Є однією з найважливіших якостей, яка сприятиме успішному веденню бою і операції, вміння знаходити вірні рішення і виконувати складні бойові завдання. Для ветерана це набуті навички та вміння на всіх рівнях життєдіяльності, як безумовні рефлекси. Важливо пам'ятати, що бойовий досвід кожного ветерана індивідуальний, його організм може реагувати згідно своїх особливостей. В робочих процесах ветерани діють чітко, зберігаючи розсудливість та дотримуючись раніше обумовлених задач та планів. Це командні гравці, які навчені чітко виконувати свою роботу та дотримуватись субординації в процесі. Бойовий досвід може мати вплив на психічне та фізичне здоров'я ветерана. Тривалий час, працюючи і живучи в стресових та виснажливих умовах, людина потребує адаптації до більш спокійного цивільного життя. Ветерани звертаються до фахівців і працюють над своїм відновленням на фізичному та психологічному рівні. Маючи досвід бойових дій, ветерани можуть стикатись з психологічними переживаннями, які мають вплив на їхнє життя.
Підвищена тривожність, проблеми зі сном, апатія, дратівливість, труднощі в спілкуванні з рідними і так далі. Ці всі прояви можуть бути наслідком легкої черепно-мозкової травми. Тобто всі процеси в організмі людини мають фізіологічне пояснення. Потрібно пам'ятати, що ці прояви – це адекватна реакція організму на пережитий стресовий досвід під час служби. Психологічне переживання не є психічним розладом. Це стереотип, так само як діагноз ПТСР для всіх ветеранів. Рівень розповсюдження ПТСР в російсько-українській війні ще не досліджений фахівцями, тож важливо пам'ятати, що ПТСР – це психічний розлад, різновид неврозу, що виникає внаслідок переживання однієї чи кількох подій, котрі ушкоджують психіку. Цей діагноз може встановити лише лікар-психіатр після належного обстеження. Лікування та реабілітація назначаються та координуються спеціалістами. Ветерани, які отримали поранення під час бойових дій, проходять значно довший шлях, включаючи лікування, фізичну та психологічну реабілітацію, прийняття нового себе та свого тіла. Тож важливо в комунікаціях враховувати індивідуальний шлях та досвід ветерана. Важливо не давати оціночних коментарів та не ставити некоректних питань на кшталт «Скільки людей ви вбили?». Не порівнюйте життєвий досвід ветерана з іншими. Дотримуйтесь загальних норм спілкування без гіперболізації проявів жалю та співчуття. Імплементація у цивільне життя, перехід до статусу ветерана та пошук свого місця в цивільному житті. Це також достатньо стресовий процес для військових. Вони можуть почувати себе чужими в цивільних умовах, до яких так бажали повернутися. Цей процес також є індивідуальним, залежно від темпераменту та психотипу людини. Тому і часові проміжки цієї адаптації можуть бути різними. Часто бойовий досвід діє на ветерана як фактор переоцінки власного життя та бажань. Вони починають власні справи та реалізують свій потенціал, стають чудовими керівниками, бо вміють працювати в колективі, вміють ставити задачі, дисципліновані, тверезо оцінюють ризики та зберігають спокій в стресових ситуаціях, мають стратегічне мислення. Ветерани можуть і в більшості випадків хочуть адаптуватись до цивільного життя. Вони проходять курси реабілітації та підвищення професійної кваліфікації. Ми, як суспільство, маємо змінюватись, щоб зустріти їх з війни в належне та адаптоване суспільство з новими цінностями та наративами.